Алло, да, доброго дня.
Так, доброго дня. Бачу, вакансія колориста шукаєте. Я приїхав з Таїланду, там мав досвід роботи.
То ви хочете на співбесіду приїхати, так?
Так, через півгодини буду.
Та, добре, приїжджайте, Трункіна 1, будемо вас чекати. Блін, зараз колорист приїде до нас з Таїланду ще й.
О Боже.
Ну, треба буде йому це все показати якось, щоб він.
Йому холодно не буде у нас?
Не знаю. Ну да, там в Таїланді тепло, мабуть, на морях тих купався. Але треба, щоб йому сподобалось, бо бачиш, зараз і так не вистачає в нас працюючих, то треба, щоб він у нас остався якось.
Доброго дня.
Доброго дня.
По поводу вакансії дзвонила Сніжана.
Ніхуя собі Сніжана, блядь. Добре, Сніжана. Ходіть,
Без рук.
покажемо вам, що там і як в нас відбувається.
Йдем.
Блядь, зараз Дімона під'їбу, піздець, нахуй.
Прикинь, зламався в мене вчора піскоструй, блядь. Півдня проїбав, щоб його поладити, прикинь.
Ніхуя собі. Блядь, диви, яка малиха, нахуй. А, то ж то наша нова колористка. Ти диви, яка, ну, диви, яка її жопа, блядь.
Да?
Ну.
Що, познайомимось?
Та й ти, блядь.
Привіт, познайомимось?
Привіт, я Сніжана.